Махровий популізм чи нарешті щось корисне? Укрзалізниця видає нам безкоштовно 3000 кілометрів, наче подарунок з неба, але під капотом сюжету пахне популізмом від влади на всю марку. План такий: взимку, коли поїзди напівпорожні, хай їдуть безкоштовно, аби заповнити місця. Ага, і при цьому говорять, додаткових видатків із державного бюджету нема. Але ми знаємо, компанія вже має збитки, держава дає дотації, і 8 мільярдів київського бюджету вже забрали на цю програму. Питання: якщо маршрут заповнений лише на 40%, хто платить за ці безкоштовні місця? Економіст каже, або втрати Укрзалізниці, або тарифи для преміум пасажирів просто злетять. То що маємо? Шоу «Безкоштовно 3000 кілометрів» стає маркетинговим ходом від чинної влади. Поки війна, інфраструктура тремтить, а ми отримуємо подарунок, який може вартувати більше, ніж виглядає. Якщо говоримо про реальну допомогу, то створюйте спеціальні програми та бонуси в першу чергу для військових та їх сімей. Зробіть службу в армії престижною, а в тій самій Укрзалізниці зробіть безкоштовні квитки для військових на постійній основі. Почніть хоча б з цього, а не черговими діями на підвищення рейтингу влади. Трамп знову миротворить. Без ракет, без червоних ліній і з порадою «нехай б'ються». Слухайте, що видав Трамп за останній тиждень. По-перше, журналістам у літаку він прямо сказав, ракет «Томагавків» в Україні не буде, бо, бач, не хоче ескалації. Тобто Росія б'є по містам – це не ескалація, а дати Україні зуби – то вже ескалація. Логіка миротворця рівня дитсадка. По-друге, коли його спитали, що стане останньою краплею щодо путінської війни, Трамп відповів: жодної краплі, інколи треба дати їм побитися. Ну блискуче, замість зупинити агресора, він пропонує подивитися, хто кого доб'є. Це не позиція лідера, це позиція пасивного глядача. І по-третє, його лінія заморозити війну по лінії фронту продовжує бродити по медіа. Українські дипломати мусять це коментувати. Але давайте чесно, перемир'я на нинішніх рубежах – це не мир, це пауза для Росії, перезарядити зброю. Ми таке вже проходили у 14-15 роках.
Моя позиція проста: відмова від далекобійних ракет – це подарунок Кремлю. Нехай поб'ються, це не стратегія, це безвідповідальність. А заморозка – це мінне поле для майбутньої великої війни. Якщо хочете реальний мир, тоді даєте Україні засоби бити по військових цілях ворога і гарантії безпеки, а не лекції про деескалацію. Путін розуміє тільки силу. Як тільки вона в нас є, то розмовляти стає легше і коротше. Все інше – шоу для камер і рейтингів. У Судані повстанці заявили, що завалили військовий Іл-76 біля Бабануси. Кажуть, працювали з китайського ПЗРК. Є повідомлення, що на борту були найманці з Росії. Так, ті самі миротворці, що літають по світу і умиротворяють мирне населення до випаленої землі. Тобто руський мір знову приземлився вертикально і без шасі. Це не перша така історія. Торік у Дарфурі збили схожий борт, де теж фігурували російські льотчики-вантажники. Висновок простий: де РФ тягає зброю для найманців, там у них рано чи пізно все горить, а десь збоку сміються наші розвідники. Слухайте уважно, Покровськ не якась віддалена точка на мапі. Це зараз один із головних вузлів Донеччини, куди Москва зосереджує сили й тисне, щоб перерізати наші шляхи постачання. За останні дні росіяни масово штурмували сектори навколо міста. Наші бійці відбили десятки атак, але втрати й руйнування ростуть щодня. Це вже не лише фронтова операція, це медійна точка. Обидві сторони роблять з Покровська хайп-історію. Хтось піариться на перемогах, хтось на трагічних кадрах. Що це значить простими словами? Поки ми ламаємо їм плани на полі бою, вони намагаються ламати нас психологічно і логістично. Але, правду кажучи, наша оборона тримається, і кожна невдала спроба взяти місто – це для них втрачені ресурси та люди, хоч для наших бійців це дається надлюдськими зусиллями. Поки ЗСУ відчайдушно стримують величезну навалу орди, ви теж можете їм допомогти донатами на перевірені збори, здача крові, волонтерство. Кожен з вас може стати опорою для бійців тим чи іншим способом. Не забувайте, завдяки кому наша держава до сих пір існує. Володимир Зеленський поставив ультиматум Євросоюзу. Прямо заявив, Україна не прийме пробний статус у Європейський Союз, тільки повне членство до 2030 року. Він сказав, Україна на війні не просто за кордони, а за своє місце в ЄС.
Але тут є момент. Влада має власні гріхи. Звіт ЄС фіксує: корупція розквітає, відкат прогресу в реформах, закон, який погіршує незалежність антикорупційних органів. Просто згадаймо ситуацію з НАБУ влітку, та як до сих пір прикривають корупціонерів з найвищих гілок влади. І ще, Угорщина – головне гальмо на вході. Віктор Орбан чітко сказав: Україна в ЄС не за нашої згоди. Будапешт блокує переговорні кластери і готовий протидіяти Україні. Тож маємо ситуацію. Президент ставить жорстку позицію, але наша влада має внутрішні недопрацювання та гріхи, а зовнішній блокатор уже діє в інтересах Москви. Побачимо, що буде далі. Поки в Європі оборонку будують, в Україні затягують. У Литві німецький гігант Rheinmetall вже запускає будівництво нового заводу з виробництва снарядів. Підписано угоди, а інвестиції понад 300 мільйонів євро. Початок робіт буквально найближчими місяцями. Для східного флангу НАТО це стратегічний крок під самим боком у Росії. Там розуміють, що часу мало. А тепер Україна. Наш завод Rheinmetall оголосили ще 1,5 роки тому. І досі папери, дозволи, нескінченні погодження. Керівник компанії прямо заявив, проект гальмується через бюрократію української влади. Поки хтось у кабінетах узгоджував документи, фронт втрачав людей і снаряди. Ми могли вже виробляти десятки тисяч боєприпасів, а натомість маємо чергові обіцянки від влади й фото зустрічей. У Європі, де бюрократії вистачає, заводи запускаються за рік. У нас під час війни усе гальмує політична тягучка, страх втратити контроль над потоками. Бо тут кожен дозвіл – це нагода для когось вирішити, ну і заробити.